У вас відвід на підставі чого, що не підтверджені повноваження прокурора?
Нема повноважень у даного прокурора.
Думка прокурора з цього приводу.
Шановний суд, у мене самовідводи відсутні. З приводу відводу Литвина вважаю, що це безпідставне твердження особи, так як документи, на які вказує особа, саме постанова, виноситься вже під час провадження досудового розслідування кримінального провадження. У нас розглядається скарга, тому безпідставно.
На мою думку, має бути або доручення, або постанова про участь.
Заявлене клопотання заявником.
Це передбачено законодавством КПК. Відкриваємо і читаємо.
Так, однак після внесення відомостей до ЄРДР.
Думка прокурора.
На резолюція у вас.